Сенсація! Українська національна поліція не є державною структурою також. Це приватна корпорація. Як це довести? Вони мають свій ЄДРПОУ-код, банківський рахунок та розрахунки. А також вони зареєстровані у приватному реєстрі Сполучених Штатів Америки, що вам ще не зрозуміло. Навіть Національна поліція України – це приватна охоронна фірма. От і все. Так само, як центри соціальної комплектації та підтримки. А військові частини і командири цих військових частин – це приватні підприємці, а не державна структура. Це приватні суб'єкти господарювання в цілому, з банківськими рахунками, які належать командиру частини, і розрахунками, кодом ЄДРПОУ і так далі, для ведення господарської діяльності. От і все. Це юридичні особи. От. До державної структури вони жодного відношення не мають. І не мали в цілому. От і все. А ви думаєте, що ви борг батьківщини віддаєте? Ні. Це приватні підприємці. В цілому. Ось що потрібно знати про Національну поліцію в цілому та центри соціальної комплектації та підтримки. Тому, хто йде туди захищати батьківщину, йдіть за контрактом, якщо ви хочете. В цілому. Але цей контракт повинен бути створений відповідно до норм права. А той контракт, який є в центрах комплектації, не відповідає сучасним умовам. Чому? Тому що бійці, які пішли служити за контрактом, потім не можуть домогтися нічого в цілому. Тому, якщо ви хочете мочити орків, от, ви повинні йти на контракт. От. Ніхто призвати нікого не може. Лише за бажанням. От. В цілому. Але є ще одна маленька проблемка. Навіть при бажанні ви не зможете служити. Тому що служити в таких приватних підприємствах треба бути громадянином України, а ви не громадяни. Закон про громадянство не приймався, закон про військову службу не приймався і військовий обов'язок. Закон про ЗСУ також не приймався. Закон про Міністерство оборони теж не приймався через відсутність печатки та підпису відповідальних осіб, гербової печатки УРСР та підпису Кравчука Леоніда. От і все.
Як розмазати в цілому юридично інструкція не тільки Національну поліцію в цілому, яка не була створена до норм права, як і центри комплектації. Вони створені поза нормами права, тому що на законі про центри соціальної комплектації та підтримки повинен що стояти? Печатка президента України, яка не затверджена. Вона не була затверджена, бо нема чого? Печатки УРСР, яка теж не була затверджена. От і все. Тому центри соціальної комплектації та підтримки, а також Національна поліція та інші у лапках правоохоронні органи — це незаконні бандформування. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости. От. Продвигайте в тренди це відео на Ютубі. Пишіть коментарі, а також нийте або не нийте. Правда завжди буде звучати, як вона є. От і все. Тому підписуйтесь на цей канал. І продвигайте це відео в топ-тренди YouTube, в топ-5.